Повідомили, що один з тих, хто зараз тут є на фото, вбитий. Загинув сьогодні в бою. Я не буду оприлюднювати, хто це. Я думаю, що у нього дружина, маленька дитина залишилась, дівчинка. Їм краще знати це від професіоналів, але я пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять і того, хто сьогодні загинув, всі, хто загинули в боях за Україну.
Ось так зі сльозами та посмішками у Дніпрі відкрилась персональна виставка нашого колеги, фотографа холдингу «Наше місто» Валерія Кравченко. Чому важливо її побачити та поширювати ці фото? Бо це наша реальність, бо це обличчя тих, про кого потім будуть писати в підручниках з історії України. Бо деяких цих людей вже немає, вони загинули, захищаючи кожного з нас від ворога – Росії. А ще ці світлини – це подвиг бійців сто двадцять восьмої бригади тероборони. Ці люди до двадцять четвертого лютого були людьми різних професій, від водіїв до менеджерів. Адже ніхто не народжений для війни.
Обличчя, очі, емоції, ну і взагалі те, що я бачив. Я не бачив світлини, вони без мене були розпечатані, роздруковані. От, і я зайшов, і перше враження було вау. Ну, мені дуже сподобалося, як оце вийшло, да, трошки так.
Це лише невелика частина усіх робіт Валерія. Більшість він викладає у себе у соцмережі.
У мене на сторінці в Фейсбуці, в аккаунті там є альбом, я його назвав, може, не кращим образом, він називається «Сука, війна», щоб пам'ятали всі покоління. І там все, там не тільки передова, там не тільки військові, там і наші зруйновані будинки, там дуже важкі світлини, ну там все в цьому альбомі.
Цей військовий завітав на виставку безпосередньо під час реабілітації. Чоловік отримав поранення на Донеччині. Цю пов'язку він вже не зніматиме. Його світлини теж тут є, і він наголошує, такі виставки важливі під час війни.
По-перше, щоб пам'ятали тих загиблих побратимів, які дійсно достойні пам'яті. Ну і щоб ну, люди бачили, що воно робиться, не в городі, а там. І щоб трошечки розуміли, що бруківка то ну, по-третє має бути, а не по-перше.
Кожна світлина – це окрема історія. Є тут і кадр, який ледь не коштував життя Валерію та доцентові. Це сталося у грудні минулого року. Тоді фотограф разом з військовими їхав на позицію, автомобіль заглох і перед ними стався вибух. Ворожий дрон, далі мінометний обстріл. Секунди тоді врятували усім життя. Анастасія працює з Валерієм більше п'яти років. Зазначає, що він вміє через об'єктив передати емоції, які нікого не залишать байдужим.
Людина, яка раніше була все-таки в цивільному житті, я будемо поділяти це, яка фотографувала пейзаж і могла на цьому, мені здається, зробити все, що завгодно, і стояти годинами, ловити просто той момент. В плані зараз, під час війни, фотографує військових, Обстріли. Дуже часто ми з ним співпрацюємо якраз на обстрілах, і у Валери як ні в кого отримується зловити саме той момент, який насправді він, не знаю, чи можна назвати ключовим, але дуже болючим і емоційним. Тобто в стані, в стані афекту ти розумієш, що це фото, воно не завжди передається через кров, але просто через момент, через очі людей, які навіть тут є на виставці, дуже багато очей. І на цьому, мені здається, він робить навіть іноді акценти. Тобто очі дуже багато чого розповідають про нас, про людей. Це набережна сто вісімнадцять, коли, напевно, всі фото з Дніпра, це були Валерині, і вся Україна бачила більшу частину фотографій, це якраз Валера, і якраз загін Антаріс, який співпрацював з собаки, які ми ці всі пам'ятаємо, тобто картини з цього навіть малювали. А в цивільному житті, да, це пейзажна історія, це набережна, ну, наша, здається, найкрасивіша набережна, якісь не такі, здається, як портретні історії, а якраз пейзаж, краса цього міста, ця вся історія, вона більш в цьому, мені здається, що це, це було і якраз віддушина Валери в, та, в той час, коли це було раніше, в цивільному житті.
Валерій каже, що родина завжди хвилюється за нього, але до таких репортажів вони вже змушені були звикнути.
Мій, мій онук Микита, моя жінка Олена і дочка Оксана.
Хвилюємося, але він, ну, дуже рідко каже, коли він кудись їде, бо мама і бабуся нервничають. Я вмію, у мене є фотоапарат свій, от, і мені це подобається. Це моє, можна сказати, маленьке хобі.
В одному із залів є скринька для донатів. Водночас можна придбати і світлини з виставки. Усі зібрані кошти підуть на сто двадцять восьму бригаду. Два тубуси Валерій особисто підписав. Один з них використають для аукціону, аби зібрати ще більше коштів. А другий подарували фотографові на згадку.
Крім самих фотографій, ми бачимо фотозони, які, на які розміщені коробки, точніше ящики з-під боєприпасів і тубуси розмаль... снарядів, розмальовані петриківським розписом і іншими сюжетами. Саме розмальовували їх представники закладів позашкільної освіти разом з дітьми, і також це вихователі. Плюс ці ящики ми використовували навіть на День міста, вони символізували, робили з них логотип міста. І в цілому ці саме трофеї війни, скажімо так, ми розмальовуємо, передаємо за донати, аби передавати на сто двадцять восьму бригаду. Це, ця історія вже рік точно працює.